Сонечко ще не встало. Друзі, всім привіт! 6 ранку. Насправді вже майже 6:30, майже, але ще ні. Я їду на підробіток в неділю вранці. Пух. Пташки прокидаються, і я прокинулась. Так. Вчора мені написали, що, очевидно, видно по мені, що я навіть прокидаюсь виснаженою. Не знаю. Я так не думаю. Почуваюсь бадьором. Це, правда, в другій половині дня починаю вже відчувати втому. А ось зранку я зазвичай егегей, готова рушити гори. Те, як я виглядаю, це, звичайно, таке собі зауваження майже 44-річної жінки зранку. Ах, мені чомусь здається, що з роками прокидатися і мати вигляд свіженького лепесточку стає складніше. На вулиці в нас плюс 9, я кофтинку одягла, але думаю, що я її потім скину годинки через дві. Нагадую, що я працюватиму 4 години в саду. Сьогодні я не дуже знаю, що я буду робити, начебто землю я обробила, все, що було. Останній раз, коли працювала там, то все закінчила, останні 10 хвилин, ну, майже байдикувала, скажімо там, то загрібала, то бур'янів трошки прибирала, ну, вже такої роботи не було. Тому цікаво, що буде сьогодні за завдання. Пам'ятаєте, я вам у влозі казала, що не зійшли квіти у місію, нема розсади квітів. Тому не знаю, що ми будемо садити. Угу. Спортзал працює. Цікаво, о котрій відчиняється, тому що мені здалося, я бачила афішу, у нас тут поряд побудували два спортзали. І Мені цікаво, коли вони працюють, бо бачила, що там з 9 ранку. Я думаю, ну зовсім незручно. Це туди мають ходити тільки ті, хто не <laughs> працюють. Ось о 5 ранку цілком прийнятно. Якраз до роботи можна тренування зробити. Не так, щоб в мене був чіткий план йти в спортзал, але чому б ні? Це корисно було б. Тим більше, що в мене є питання до моєї постави, до моєї фігури, так би мовити. Ось сонечко вже вигулькнуло. У нас там просто круча над Гароною біля нашого будинку, і сонечко там видно пізніше трохи виходить. А ось тут на рівнині вже є. Краса. Я зараз не бачу, краса чи ні, я дивлюсь <laughs> прямо на дорогу, а вам фільмую схід сонця. На 5 хвилиночок запізнююсь, але то ж нічого, бо закінчу пізніше. Своє відпрацюю. Сьогодні День матері теж вам говорила, розповідала. Діти мені щось готують, ну, подарунок якийсь. Сподіваюсь, встануть раніше, поприбирають вдома, теж буде гарний мені подаруночок, найкращий. Будемо святкувати якось.
Так, ось градом побило квіти. Я ще подумала, що це сталося. Косою підрізали чи що, це град. Джмелі гудуть. Жаба сидить, квакає. Величезна. Я закінчила. Їду. Ох, месьє і мадам їдуть в Італію. Мені ще в п'ятницю, до речі, пальму обіцяла показати, досі не показала і сьогодні теж. Рука в мене не помита. Їдуть в Італію, їх не буде 2 тижні. Це мені ще мадам в п'ятницю сказала. Якраз вони в п'ятницю їдуть ось 30-го, коли я мала прибирати, вони мають відмінити мій візит і повернуться. Ми з ними, коротше кажучи, не побачимось. Мсьє хотів, щоб я зробила арозе. Не те, щоб хотів, а розмірковував, що може він залишить мені ключ від воріт, щоб я там пару разів, поки їх не буде, пару-тройку разів, щоб я приїхала, полила розсаду квітів. Ну і не тільки квітів, розсаду, город.
А потім, ну, я теж там буду відсутня. В певні дати ми з ними розминемося. Тож, кажу, можу когось теж попросити. Він каже, та ні, сусідів буде краще, це буде простіше. Ну, типу, щоб та ідея просити мене була не дуже окей, якось, ну, він просто розмірковував. Це не була якась його думка сформована. Так що ми з ними прощаємося аж побачимось після 15 червня. 3 тижні не буде. Ну, от все, що я облаштувала, це ж теж їх 2 тижні не буде, в саду ніхто нічого не робитиме. Та й таке. Добре, все. 50 євро є. На цьому поки що все. Їду додому, подивимось, який же мене чекає зараз сюрприз. Прямо інтрига. Якісь знаки повісили, не розумію, що це. Піреней, департамент, якесь коло чогось. <laughs> Регіональне щось. Може, якісь, не знаю, збори, якась подія, не зрозуміло. Музика грає. Булька, булька, я весела кулька. Це Лія щось слухає. Ось зароблені, чесно. Чесною працею гроші. Оля. Ти слухаєш дитячі пісеньки українські? Ти заховалася? Так, ми з Лією прибираємо трошки. Мама прибирає, Лія показує, де ще треба поприбирати. <laughs> На сходах ще хочу. Тут пройшлася. Такий в мене будівельний пилосмок. Ох.
Іван стриже газон. У нас 19:18, неділя. <clears throat> Якби не дуже окей, що голосно, тому що вихідний день десь до 7 максимум можна це робити, шуміти. Але ж він вже закінчує. Отже, День матері. Мої піони ви бачили? Півонії, піони. Півонії, здається, українською. Ось так. Шкода, якось трошки не так, як треба, світло відбиває. Зараз, мені здається, трохи не відповідає кольор, ну, можливо, не всі. Дуже гарний букет, квіти дуже гарні, неймовірні. Мені дуже сподобався такий букет, і це тато з Лією ходили в наш тут найближчий місцевий квітковий магазин, той, що біля пошти знаходиться. Я повсякчас повз проїжджаю. Вони вдвох ходили зранку за букетом. І я кажу Лії, вони здогадались, для кого квіти? Вона, ну, звичайно, так, це ж День матері, всі купують букети своїм мамам. Лія така була щаслива, їй ще таку пташку дерев'яну, ну, декор для букетів. Тато чи то придбав, чи то їй подарували, я так не зрозуміла. А той сюрприз, який мені готували, це насправді був Це була ціла купа малюнків і різних поробок, які Григорій з Лією зробили щось в школі, щось вдома малювали. Ну, то таке вже зовсім особисте, не покажу, але похвалюся, що ось саме це. І вони, в нас шафа така в залі є, там таке, це називалось раніше шведська стінка, і там такий бар. Відчиняється дзеркало, і вони ось облаштували цю поличку під такий <laughs> меморіал. Добре, не меморіал, а це, ну, гарненько все там обклеїли, обставили цими поробками і малюночками. І це те, що вона мені намагалась сказати, точніше казала, що в них є сюрприз, в них є сюрприз, але вона не може сказати, який. Власне, це і був сюрприз, те, що вони з Григорієм, коли я, наприклад, на роботі була, вони були вдома, самі вони це готували там не один день. І це і була отака, те, що так хотілося Лії <clears throat> дочекатися, сказати, показати, подарувати. Дуже я була розчулена, приємно мені було. І подарунок ось ще такий золоте кольє, це називається. Це мені теж подарували від імені всієї родини, але, звичайно, купував, обирав чоловік. Тож я така вся з подарунками. Такий в нас День матері. Лія мене запитала, що ми в дитинстві дарували своїй мамі на День матері. Тож я їй пояснила, що в моєму дитинстві, в радянські часи, після радянських часів, в тій країні, в якій проходило моє дитинство, такого свята не було, його не святкували. Тому, відповідно, ми нічого так і не дарували, не було в нас такої традиції. А Лія каже, а в нас є. <laughs> Тож ось так, минулого разу я шолом отримала на День матері, а тепер, ну, більш практичний подарунок. А це такий для душі, як я сказала на прямій трансляції, це те, що в мене в списку моїх бажань, мабуть, <clears throat> і того, що б я сама собі хотіла придбати, стоїть ледь не в кінці <laughs> мого списку. Але, ну, тобто, це те, на що я сама б не витратила кошти, мабуть, ніколи, чи майже ніколи. Не знаю. Настільки я... Фокус моєї уваги, скажімо так, в іншій сфері, але мені неочікувано дуже приємна така увага. І ось саме так от чоловік і моя сім'я, чоловік в першу чергу про мене дбає, купує те, на що я сама б ніколи б не натякнула, сама б ніколи собі не придбала і так далі. Тож, ну, прикраса. <laughs> Ось так мене привітали з Днем матері, хоча ми там все одно займалися домашніми справами, цього ніхто не відміняв. Я там, ну, і готувала, трошки фільмувала для каналу про закупи, там, де я трошки показую наше меню на другому каналі, там це вийде трохи пізніше. Ось ввечері до нас ще заїхали українці наші, щоб дітки погуляли. Там дівчинка-ровесниця Ліїна, подружка, і вони дуже класно грають. І з Григорієм втрьох вони взагалі класна команда граються. Старші хлопці менше з ними саме час проводять, але теж всі на вулиці провели час, я не знаю, до 9-ї, мабуть. Десь, ну, годинку-півтори ми посиділи, порозмовляли щось про свої плани, про життя взагалі поговорили. Все як завжди. Тож вечір був приємний, день був приємний, на тому закінчили, розійшлись. Ну і, звичайно, була ще пряма трансляція у мене до цього. Це теж такий важливий момент, важливий час, який я провела разом з вами, з глядачами, з глядачками. Поспілкувалась, мені здається, непогано вийшло. Треба буде практикувати і далі. Може, якщо все буде добре, наступної неділі теж зберемося, поговоримо. Я навіть вже так собі накидала тему, про яку ми можемо поговорити. Тож, думаю, буде цікаво. В будь-якому разі, я вам вдячна, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, ви чекаєте вже на наступне. Я його фільмую, вже готую. А на сьогодні все. Дякую за вподобайки, за підписки, за підтримку. Заходьте в коментарі привітатися. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію. Все буде добре. Бувайте. Ну, яка краса! Просто неймовірна красива квітка.